Друзі, ранок на трьох триває. Сьогодні у нас така особлива тема. Ми сьогодні говоримо про літературу. І Еріка зараз вам розкаже, кого ж ми запросили з гостей для того, щоб поговорити про літературу.
Ой, ми в гості запросили чудову жінку, красиву, розумну. А це ж яке важливе поєднання, начитано.
Начитано.
І ще й нашу дуже хорошу знайому і подругу. Друзі, зустрічайте, Тетяна Пилипець, директор Львівської обласної бібліотеки для юнацтва. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я отако.
Дуже приємне таке представлення святкове.
Тань, що зараз читає молодь? Просто цікаво.
Молодь читає сучасну українську літературу.
Що зараз є сучасною українською літературою?
От, до речі, мої колишні одногрупниці, однокурсники так і відразу. А в нас є Укрсучліт, я кажу, ви не повірите, він є. І, власне, чому молодь читає? Тому що сучасна українська література стала дуже такою публічною, я б сказала, такою шоу-бізнесу, таким навіть набризк такий має. Дуже багато сучасних авторів роблять публічні такі різні заходи. Вони дуже часто під музику читають поезію, прозу, роблять такі перформанси неймовірні. Це, звичайно, те, що подобається молоді. Інша ж молодь, звичайно, читає якусь таку, можливо, більш попсову європейську літературу. І це теж є добре, тому що це тенденції.
Угу.
Ну, щодо цього другого моєї тези, це дуже підтвердилося, коли не так давно, менше ніж півроку тому, до Львова приїхав Бегбедер. І те, що робилось в одному з закладів на його нічному сеті, коли він не читав твори, він просто пробував творити електронну музику, ну, свою таку, так.
Угу.
Це було неймовірне.
Нічого собі.
Але на другу ніч там була ніч поезії української, і там було набагато більше молоді.
Угу.
Я навіть маю знимку, коли весь зал, всі сидять, слухають Сергія Жадана, і в перервах теж були музикування, і це, не знаю, це більше, ніж 500 молодих людей.
Ага. Ой, ну Сергій Жадан ми вже сьогодні згадували, так, ну це наше любиме.
Наше все.
У мене є питання зразу, тому що дуже воно якось так пов'язане от з твоїм. Ми сьогодні говорили про те, що як, ну, хто як любить читати книжки, чи от просто от як книжка та надрукована, чи в електронній версії, та, на планшетах це. Як молодь читає? Напевно, більше зараз на планшетах.
Ті, хто подорожує, однозначно використовують. Ну, за кермом то слухають, ті, хто їде, то читає з якихось гаджетів, а я можна про себе розповім.
Угу. От як та Тетяна Пилипець як читає?
Так.
Так, це вже хтось і чув, тому що я, коли мені подарували першу електронну книжку, я, звісно, як людина, ну, не зовсім молода, але вже не зовсім цього зовсім нового покоління, я говорила, ну для чого? Це ж навіть не планшет, тільки електронна книжка.
Так.
Потім я підсіла. І в мене був рік, коли я прочитала більше електронних книг, ніж паперових. У мене тепер є рецепт 1 на 2.
Паперові я читаю дві, електронну одну. І я себе так в такий ритм війшла і дуже комфортно. Але як я вибір роблю? Паперові я читаю ті, що такі, знаєте, тактильних потребують додаткових відчуттів. Понюхати, обкладинки оці живі різноманітні.
Угу.
Тобто це художня література. Художня література, яка якісь альбомні навіть видання часто я читаю для задоволення.
Однозначно.
А в електронному форматі читаю те, що треба прочитати, те, що не можна не читати, директор бібліотеки, не читаюча людина, або зараз я відмовилася від російського контенту в своїх електронних книгах вже давно, але є вже українські електронні бібліотеки.
Угу. Угу.
Те, що ще не видано, а мені дуже кортить, і воно є українською, я читаю теж в електронному форматі.
Отак, бачите?
А в мене зразу просто питання, ну якби я себе не відношу там до знавців літератури, ви сказали, є така фраза європейська попса. От що це таке?
Ну от про Бегбедера я згадала, я не знаю, як зреагують українські видавці Бегбедера, але я вважаю, що це така хороша зразок такої десь не бульварної, але дуже скандальної сучасної попсової літератури.
А, тобто це не йде мова про якість, це просто якби такий стиль, по суті.
Це такий стиль. Я взагалі дуже налаштована негативно, коли люди градіюють на високе, низьке, тому що деякі люди в певній літературі знаходять свою відраду.
Угу.
Ми не маємо права каталогізувати чиїсь смаки. Я просто завжди за те, щоб всі сегменти від чтива на щодень і до інтелектуального чтива були українською мовою. Чи це перекладна, чи це українська література.
Ну, от мене, наприклад, одного разу дійсно я так захотів почати дізнатися, що таке сучасна українська література. Думаю, треба зайти, щось купити. І я купив Карпу.
Угу.
І один з наших друзів мене засудив, каже, тобто сучасна українська література, ти хотів почати з Карпи вивчати. Ну я кажу, ну та, бо чимось вона цікава. А яка ж дійсно сама от, топи, кого зараз читають найбільше?
Ну, от я, до речі, теж Карпу, я на секунду переб'ю, що я Карпу теж люблю читати, хоча, ну, напевно, із-за її такого епатажного от стилю її там дуже критикують.
Так.
Ну, якщо Іренку читати в ретроспективі від перших до тепер, це видно, як людина, як автор виписується.
Виросла.
А колись давно, коли Ірена презентувалася у Львові, одні з перших таких її публічних спроб розповісти про себе як про літератора, тому що тоді її знали як солістку гурту.
Угу. Угу. Угу.
Був на одній зустрічі наш класик літературознавства і критики Михайло Слабошпицький.
Угу.
І, звісно, коли вона закінчила свій епатажний виступ по подертих колготах, я пам'ятаю, з якимись такими цікавими візерунками, ми були всі захоплені.
Там, там.
Але всі дивились на пана Михайла.
Що він скаже?
Але він сказав, дайте їй 5-6 років, і від неї не відірветься нормальний українець, який живе в таких самих реаліях.
Там.
Плюс до того Наталка Іренка пише, розповідає про те,
Наталка згадала.
А таке.
ми з Наталею просто одну почали поки що в інтернеті подію стосовно мого місця роботи, і вона в мене живе в голові. Ірена дуже вміє впливати на соціум.
В часи Майдану, от Революції Гідності, вона навколо себе збирала таких творчих
Так.
Так.
людей. І це збирала вона вже як людина, яка словом впливає, яка працює словом. І плюс до того, ви знаєте, чим я дуже люблю Карпу? Вона буває в таких екзотичних місцях, вона показує так це життя і мене не дратує, як дуже часто в світському житті, чому мій сусід, мої друзі, я дуже почасто не можу жити так.
Так.
А вони це показують публічно. А Ірена показує, що це може зробити практично кожна людина при великому бажанні.
Угу.
Коли її відпочинок в Албанії став для мене відкриттям.
Угу.
Я спробувала
Як її оця книга? Я читала, але назву ту забула, з дітьми, там, де вона Baby Travel, та.
Baby Travel, або як не стати куркою, фактично.
Та, от я вам скажу чесно, та, я от майбутня мама, в мене ще зараз немає дітей, але я така трохи кар'єристка. І в мене завжди це було, боже, ну як, то ж діти, то ж все, декрет, сісти вдома. Як же ж там це буде? Я прочитала оцю книгу, і я дякую Ірені Карпі, тому що я переосмислила своє життя, коли вона з двома дітьми подорожує і в цьому не бачить абсолютно ніякої проблеми, і це так цікаво описує. Я думаю, Карпа змогла, то я не зможу. <laughs> Отак.
Так, і направду, коли ти приїжджаєш на її презентацію, чи вона на презентаціях з дітьми, ти бачиш, що це все працює.
Так.
У мене абсолютно.
Що це не піар, що це справді.
У мене
Так.
При тому, що вона free child була, і вона навіть хотіла робити аборт, але її переконали, вона залишила одну дитину, і наступний рік ще одна дитина народилася.
так. Все одно так. І вона це публічно визнає, і це натхнення для багатьох.
Уявляєш?
Цікаво, яка книжка її заставила відмовитися від аборту?
Натхнення, так.
Ну, напевно, що теж прочитала.
Ну, напевно, так. <laughs> Тому...
Ну, я вже сьогодні теж розказував остання література, яка мене дуже вразила. Світлана Талан. «Оголений нерв», якщо читали.
Так.
І ну, це реальні, це наше життя, це наша сучасність, це наше АТО. Мене цікавить, що зараз ще є цікавого реально про АТО і про ту війну, яка відбувається в
Угу.
Про сьогодення, так?
Україні. Про сьогодення.
Про сьогодення така кількість літератури з'явилася. Про Світлану Талан мушу зачепитися за твій спогад, тому що ми з нею дуже добре контактували, власне, на Сході, і вона допомагала нам як член журі конкурсу східноукраїнського вперше для 6 областей україномовний літературний конкурс. Ми не стали вводити відразу в такий всеукраїнський цей конкурс, щоб дати можливість російськомовним українцям, які себе виписують
Угу, угу, угу.
Угу.
українським письмом, дати можливість десь нас догнати. І пані Світлана дуже допомогла нам.
Угу.
Я хочу сказати, що в її середовищі перебуваючи, коли вона гастролює десь Україною, приходять з Луганської області, особливо переселенці, і вони про щось таке говорять, слухаючи, яке неможливо не завмирати, бо це їхні реалії, вони це прожили. Що стосовно нової літератури, я можу чітко говорити про результати конкурсу «Кальміус». Це близько 120 учасників, фіналістів, бо деякі роботи ми змушені були з журі відбракувати на півфіналі.
Угу.
Майже кожна друга робота, там і дитячий сектор був, і дорослий, і публіцистика, і драматургія, кожна друга робота пов'язана з подіями сучасними. Дехто з журі говорив про те, можливо, не варто так по-свіжому йти. Це для когось як різати по-свіжому, для декого це, можливо, є Можливість війти в літературу на такій складній темі. Ну, моя думка така, що все має відстоятися. Я завжди, коли автори, я якісь чую діалоги, диспути, я говорю, давайте спочатку напишемося багато, а тоді з того написаного виберемо, що залишиться для нащадків.
Угу.
Наразі ми на такій стадії, коли нам треба всього і більше, щоб на нашу
Угу.
Тато, це точно.
територію чужого менше заходило. Тому стосовно з цих творів в мене така думка. Для мене знаковим вже є казка про Майдан. Я вважаю, що Христя Лукащук з казкою про Майдан вже нас інтегрувала, коли ми на цю тему зможемо сказати будь-якій людині будь-якої нації, будь-якого часового простору.
Угу.
І Аграфка «Війна, що змінила Рондо». Це артбуки, які пояснять ситуацію в Україні теперішню будь-кому і в будь-який час. Оце для мене вже такі, які залишаються.
Це я вже знаю, що я буду читати.
Угу.
Це є артбуки, ти не розраховуєш там багато тексту, але це, знаєш, така річ, коли тебе не вистачає слів, а от емоції, коли,
Так.
Угу.
знаєш, буває, це такими речами дуже зможеш показати будь-кому, що ти відчуваєш.
Угу. А з художньої літератури що порадиш почитати українську?
Я зараз вже півроку як прочитала практично, але мене не відпускає ця книга, тому що вона стала кращою книгою за версією BBC і Тетяна Малярчук, Таня Малярчук «Забуття». Я буквально десь 2 дні тому писала їй особисто, що рада за відзнаку, що книга відзначена, що це абсолютно заслужено. Але я років 20 їду у справах через вулицю Липинського.
Угу.
І в мене завжди, я щось знала про цю людину, може більше з історії, з уроків історії в університеті. Але коли я прочитала про нього такий художній твір, я тепер вже спокійно ту вулицю переїжджати не можу. І я розумію, що за такою однією історією ще тисячі, тисячі історій.
Угу, угу.
Саме чому зараз ця книга для мене – це художній текст, але там, знаєте, прописано дуже цікаво, як поляк за походженням і за ознакуванням, аристократ, вибрав абсолютно українськість, пішовши в розріз з родиною, з коханням, і прожив для України, для українців, і помер для України, для українців. І це такі, ну, абсолютно непорожні слова. І зараз в контексті подій ця історія дуже важлива, щоб ми розуміли про сусідство, про солідарність і про такі речі.
Угу, угу.
Ну, питання, яке я мушу задати, я знав, кому я буду його задавати, це Шкляр.
Дякуємо, я собі записала.
Мені дуже подобається.
Коли фільм вийде, ти маєш на увазі?
Ні-ні-ні, ну, коли фільм це одне. Як ставитися до того, що він пішов в політику?
Я особисто я, можна сказати, зараз говорить Таня Пилипець, як Таня, як українка, яка ходить на вибори.
Угу.
Я теж пробувала йти в політику регіонально. І я думаю, що це його такий особистий, преособистий вибір. Які внутрішні мотивації, я не знаю. Але Мені його стало не так цікаво читати, як Тані
Угу.
Після...
Пилипець. Угу. Але я розумію, чому це. Якщо він по-чесному це робить, він витрачає всі свої сили там. І я вам скажу більше, в Запоріжжі на книжковій толоці була така жартівлива премія, назву не буду оголошувати, вона дуже кумедна, за найкумедніші еротичні сцени.
Угу.
І анонімно голосували учасники,
І він, да?
Угу.
і він переміг з уривком з Марусь.
Та.
Ви, напевно, знаєте, про які.
Та.
Та.
Це, напевно, тому що він все одно талановито пише, тому що
Він дуже...
Та.
неймовірно талановито. Але чому саме смішна еротична сцена? Тому що він не міг стільки вкласти <laughs> в текст, скільки він вкладає зараз в свою таку діяльність. Ну, але загалом це глиба. Я в певний момент не могла уявити, що якусь книгу я його не буду читати. Мені здалося, що я буду Шкляра читати постійно.
Угу.
Ну, але я і вичитала, по-перше, вже тексти, і по-друге, я так і від Матіос. Мені здавалося, що я дихати не буду без її текстів. Але з'являється щось нове, ти йдеш далі, це абсолютно нормально.
Угу. Угу.
Ну от візьмемо його от, «Чорне сонце». У нас є з Максимом один спільний товариш, ми купили якось паралельно ті книги, якраз коли був форум видавців, прочитав, і воно так чіпляло. Ти читаєш, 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 і таке враження, що десь тебе обрубало. От не дописав. Можна сказати, що це от у Львові проходить форум видавців, що люди просто підганяють свої книги під форум видавців?
Але зараз ми говоримо не про Шкляра, можна вже?
Можна.
Це точно, тому що з перекладами на українську це можна відчути, ну, фізично. Можу назвати відразу 15 прикладів, ну, просто не про це тема.
Угу.
Коли люди перекладали, ну, фактично Google-перекладач, ти відкриваєш, у мене там традиційно 41 сторінка, якщо це велика книга, ти зчитуєш 2-3 сторінки, ти розумієш, що там редактор навіть не був, там десь коректор трішечки закінчення поміняв, і це тому що форум і треба модну книгу.
Угу.
Так було зі всіма оцими такими от попсовими серіалами, які видавали не дуже добросовісні видавці.
Угу. Угу.
Так, то є великий резон. Але в цьому є і великий кайф.
Тому в цьому винні видавці, Юр, зрозумів?
Ні, ну так але ж мається на увазі, ну от, реально дуже популярна подія, як
Ну, так.
Але це нас тішить.
форум видавців.
Це модна штука, всі
Та.
Там.
вже мудрий читач.
Коронне слово модно.
Модно.
А ти хочеш, ти розпіарили книжку, ти хочеш приходити.
Ти думай.
Зробили обкладинку класно.
Та, зробили її популяризацію, ти приходиш, і вона тебе на перших сторінках реально починає чіпляти, а потім в кінці ти розчаровуєшся.
Угу, угу. Угу.
Але дивіться, яка сила слова.
Угу.
Навіть в тому, наскільки нами можна словом
Маніпулювати.
Угу.
Як то кажуть, при гарній рекламі товар не потрібний.
маніпулювати.
Так.
Так.
Ну, десь так.
Як ти думаєш, Таня, модно читати зараз? От можна сказати, читати модно, щоб от вся молодь там типу клас.
Коли я працювала з дітьми і з такими молодими підлітками, це у нас був один з таких брендових слоганів, ми його вигукували на різних акціях. Насправді це модно. Але ми живемо ще, і я, стереотипами отої постсовєтщини, коли це найчитаюча країна має бути і
Угу.
Та.
кожен має читати там 20 книг в рік.
Угу, угу.
Читання – це дуже елітарне заняття.
І я кажу, хто мені нав'язує думку про те, що читати на це нема часу, ну, світ іде вперед.
Угу, угу, угу.
Кажу, ви вважаєте мене ретроградною, ну хто мене знає трошки ближче, точно не заважає мене за людину якусь відсталу, відсталу, відсталу. Але я встигаю читати. Тепер дивіться, якщо ви не читаєте, і не читайте, тому що читання – це найдешевший і найпростіший спосіб стати елітою, богемою. Ну, це завжди було елітарне заняття.
Так.
Угу.
Раніше, тому що книга була дорога, потім тому що освіта була не така доступна, щоб читати якісь книги вартісні.
Угу.
Ну, а тепер це тому, що тільки людина багата, внутрішньо і всякого іншого, тому що зараз книги теж є дуже цінні
Угу.
Угу.
в матеріальному розумінні. Це тільки людина багата у всіх розуміннях може собі дозволити бути читачем з великої літери. Я себе таким почуваю, і тому мені якось легше переходити якісь випробування, тому що ця елітарність мені є, вона прийшла до мене з читанням.
Угу.
Коли я це пояснюю молодим людям в такому контексті, вони через 2-3 дні зазвичай подумають і теж на це погоджуються.
Угу. Ну, дивіться, я, наприклад, <clears throat> перепрошую, ціную книгу, ну, напевно, і тому, що от мій тато розповідав, в мене вдома велика бібліотека, і я вже як продовжую цю традицію, в мене вже своя сучасна бібліотека. І от тато мені як розповідає, як вони стояли ночами в чергах за тими книжками, так? Тобто, наскільки це все було важко.
Ну так.
То я розумію це, я ціную. А от чи сучасні, от зараз підлітки там, ну, молодь, певно, що може і знає, а підлітки, от, чи, ну, в них же зараз що, люба крамниця, заходь, бери там через інтернет, купуй. Чи цінують от вони, власне, оцей момент? Чи нема такого, що от лежить, на, бери, а не хочу?
Звичайно, що це знівелювалось, тому що я ще з татом ходила в ці нічні черги.
Так. Ну, бачиш?
І тато мій, як дитина репресованої політичної, за політичними мотивами, вчитися можливості не мав.
Так.
Але він гіперосвічена людина, тільки тому, що він багато читав.
Угу. Угу.
Але сьогодні є інша фішка. Коли ти говориш, що Джоан Ролінг найбагатша людина в Британії, жінка після британської королеви, і це королівське багатство, вони ж не її приватні,
Так. Так.
Ну так.
це номінально її багатство.
Угу.
А Ролінг заробила сама самісінька. Це дуже впливає на молодь і на підлітків.
Угу.
Ось мотиватор.
Угу.
Коли ти наводиш приклади успішних фільмів, коли ти розповідаєш про Кінга, оце взагалі така цікава історія. Ми зараз маємо Макса Кідрука, і я кричу: люди,
Нарешті, згадали, нарешті. Я сижу, мовчу, думаю, зараз щось не то ляпну, може він
Макса.
Макс божественний.
не в фаворі.
Макса екранізуйте, дайте гроші на екранізацію будь-якої якої
Ну.
Звичайно, так.
Я бота чекаю більше, ніж другого Гаррі Поттера, розумієш?
книжки. Ось, але він говорить про те, що він фанат Кінга.
Угу.
Кінга насправді він, звичайно, що він обізнаний, начитаний, але він настільки самодостатній, але він змушений користуватися такими паралелями, щоб молода людина, тому що от мій син зараз в періоді кінгоманії, це 12-15 років вступ.
Я вам скажу більше, я теж в періоді тому.
Так.
Я все,
Але а чому? Погодься, тому що багато книг. В нього настільки багато книг, що
дуже багато книг.
Так.
ти...
Але вже, от я вже починаю замічати, що останні там 5-6 останніх книжок, Ну, вже видно, шаблони пішли. Просто така, копірувати, ставить і.
Та.
Абсолютно, але Стівен Молодчинка,
Донцова.
Так.
він це визнає, каже, робіть, як я.
Так, і все.
Робіть, як я.
Це успіх.
Зробіть фабулу і нарощуйте м'язи. Але коли ти бачиш його екранізовані твори,
Угу.
Ну, це зовсім друге.
і молоді люди там читають, а може щось самому спробувати, експериментувати. І це має надихати. Оце скоріше тепер мотивація, ніж цінність самої видрукованої книги.
Угу. Тань, ти багато читаєш, це ми вже зрозуміли. <laughs> Робота в тебе така, окрім того, що просто ти як людина читаєш.
Так.
А от мені цікаво, бо я особисто не знаю. Ти колись сама пробувала щось писати? І, можливо, є це щось таке в планах, якась мрія така потаємна?
Та, ми дуже підставне шоу.
Я дуже крута. Я ніколи нічого не писала.
Ніколи.
Ніколи. Ні одного віршика.
Навіть якогось маленького сценарія.
Ні, ну сценарій я кожен день пишу. Я маю на увазі, в мене немає душевних потреб. Найбільше мій емоційний стриптиз – це Фейсбук мій. Я там настільки щира, що мені того достатньо.
Ага.
Мої пости – це моє життя. Я вірю до сих пір в силу Фейсбуку, що він такий помічний, що це як другові розповісти.
Угу. То це та. Та.
От тих дописів мені достатньо. Так як я вчилась на українській філології, мої подруги дуже часто стали письменницями.
Угу.
Почасти всі мають літературні якісь спроби і дуже відомі серед них, яких я надзвичайно люблю читати, презентувати, просто товаришувати. Моє натхнення, моє середовище.
Угу.
Я настільки цим наповнена, що мені нема потреби.
А чи може проста людина без спеціальної освіти написати книгу? Ну, просто відчуття якісь, а потім знайти видавця, наприклад, і щоб він вже відредагував.
Ну, коли дуже сильно муза зацьомає, то так.
Є така практика?
Я зараз, правда, не про не текст, а ось Настю Стефурак відразу. Ти говориш, я згадую. Її диплом, який вона придумала в голові, намалювала, українське прислів'я, став однією з найуспішніших книг, виданим у Львові, в видавництві Старого Лева.
Угу.
А ця дівчинка придумала, не знаю, Настуня розповідала, що снилось, думала.
Тобто можна.
Це її диплом. І настільки в ціль. Ну, але вона вчилася до того, звичайно, що це не в один день, але це її муза прийшла, поцьомала в тім'ячко, щоб така книга з'явилась. Тому я вірю, що так.
Ні, так само можна і всі дописи з Фейсбуку просто зібрати за останні 10 років і видрукувати.
Зоя Казанжі. Дуже рекомендую.
Поняв? Я з Зоєю на одній волні.
Так.
Колись Таня Пилипець ставила це запитання мені, а тепер я мушу поставити це запитання їй. Улюблена книга.
<laughs> Ти що тоді казав мені? Таке не можна питатися.
Я сказав правду.
<clears throat> Я вам скажу, я йшла сюди, то єдине питання, яке я вгадала зі всіх, що ви мені задаєте. Ви дуже так креативно підходите до цієї теми книжкової. Насправді, я не маю улюбленої книги. Але от сьогодні я згадувала дитинство. І я мушу це сказати, бо це якась травма. Я дуже любила Кіра Буличова.
Угу.
Дуже любила Кіра Буличова. Але коли я стала дорослою, я дізналася, що дуже багато українських авторів сучасних, які тоді вчилися в Москві, бо літературний інститут – це було вершина, вони працювали на нього літературними неграми.
Та, ну та.
Угу.
І я маю такий дисонанс. Тому я зараз згадую з дитинства найбільше Бредбері, Любен Ділов, «Зоряні пригоди Нумі і Нікі».
Угу.
Я дуже любила от космічну тематику і про любов там, і про манну кашу, і про те, як людина дорослішає.
Угу.
І ви знаєте, я цю книгу шукаю. І я знайшла російський переклад в Москві, і мені його запропонували за $300 <laughs> викупити на барахолці такій книжковій. І я, якби це було не в Москві, я б, можливо, би і купила для себе цю книгу, бо я її позичала в бібліотеці, в своїй, де я потім працювала.
Угу.
Потім вона вже була знищена, її списали, і я <clears throat> залишилась без цієї книги. Тому Любен Ділов, «Зоряні пригоди Нумі і Нікі», якщо хтось десь готовий.
Всі почули. <laughs>
Тут така ситуація, ти можеш це прорекламувати, тобто сказати цю книгу, і хто.
Якщо до $300, то купляю.
Так.
Так, якщо до $300, то.
По курсу 27.
Це болгарська така класика дитяча, пригоди хлопчика і дівчинки, підлітків, які вирішили в один день не піти до школи, а полетіти в космос.
А, ну так як Марія Мірабелла. То.
Так. І в космосі вони дорослішають, і так як вони вдвох, вони всі свої такі інсинуації з дорослішанням пов'язаним в просторі. <clears throat> Особливим натхненням для мене є Жадан. Всі його тексти прозові, поетичні.
Ой, це так.
Це лік. У мене над робочим столом вдома і скоро на роботі новій буде поличка Жадана.
Угу.
От зараз «Пливи, рибо, пливи» легко читається про важкі теми.
Жадан легко читається. Ну, він такий класний, от реально. Так.
Про важкі теми легко, і то мені співзвучне, ми ровесники. І коли хтось говорить, ой, в нього така там в текстах чорнуха, я кажу, я з тим жила, ми з цього виросли.
О, там Максим з тим живе, з тою чорнухою.
Так.
Господи, що в душі.
Ми з цього виросли, ми щасливими людьми стали, треба це.
Ти ж бачиш, що у нас є тут сьогодні книга Жадана. Бачиш?
От я її бачу, і з нею потримаюся, маю таку і маю всі.
А ні, а в нас ще є одна. Як і коли розповідати своїм дітям про секс. Така
Це
Ну, до речі, оця
література.
ж важлива книга.
література, яку я от зазвичай читаю в електронному варіанті,
Угу.
Ні, це просто Юра взяв, що своєму татові дати, типу, бать, ну що, де ти був?
що вже пора.
То, до речі, книга нашого оператора, він мені сказав дасть почитати.
Де ти був, бать?
Я дуже рекомендую. А зараз «Пливи, рибо, пливи» – це арт, один вірш Жадана.
Ну,
І знову ж таки Христя Лукащук намалювала, і це так відкрила будь-яку ілюстрацію з однією з Рим, і відразу якось ти на таких хвилях, які тобі потрібні.
Ні, ну, насправді улюбленою книгою любого адекватного, любої адекватної людини, звичайно, є трудова книга.
буквар.
Та, трудова книга, тому що без неї зараз просто нікуди. Без
Так.
Як же ж пенсії?
трудової і таку не купиш.
Так, ну, дійсно, поговорили сьогодні. Мені дуже сподобалося спілкування про літературу.
Взагалі, розмова така класна вийшла.
Я знав З ким і про що говорити про
Так.
А я вже розслабився після Кідрука, знаєш.
літературу. А Максим теж розслабився. Ну, але в нас просто не так багато часу. Ми будемо ще запрошувати, коли будемо говорити про...
Я ваша сусідка за поворотом, як кажуть наші сусіди, так що в будь-який момент прийду перед роботою.
Так.
Це дуже добре.
Друзі, це була Тетяна Пилипець, директор Львівської обласної бібліотеки для юнацтва. Куди то приходити у Львівську?
Площа Ринок 9. Ми по сусідству з копальнею кави.
Все.
Ми зараз закінчимо ефір
Так що читати, читати,
І
і підемо
читати.
ще раз читати.
читати. Так.
<laughs>